Всім привіт. Всім привіт. Всім привіт. Сьогодні величезне свято. На моєму каналі, в моєму каналі 25 підписників в Ютубі. Я дуже радий, що в мене такі 25 підписників. Я б ніколи не подумав, що... Я завжди, може, і мріяв про це, що я буду якимось ютубером. Але щоб у мене було 25 підписників, я ніколи не думав. Для мене це просто величезна цифра. Для порівняння, у мене в класі було 8 людей максимум, а в мене вже зараз 25. Дякую вам величезно. Хочу побажати кожному підписнику, щоб ви, коли дивились мої відео, вам ставало веселіше і у вас також було натхнення, щоб щось творити, робити. Бо все, що я роблю, це просто творчість. Ну, та й таке. Та в будь-якому випадку, кожна наша дія — це творчість. Тому дякую вам ще раз величезно. До зустрічі.